Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати смачний, корисний та нескладний соус, який чудово підійде до м'ясних та рибних страв. І при цьому ми повторимо всю необхідну англійську лексику, яка нам знадобиться. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І починаємо ми з інгредієнтів. Нам знадобляться спеції, spices. А кожної спеції ми будемо брати одну чайну ложечку. One teaspoon. One teaspoon. Першим у нас іде імбир, ginger, ginger. Далі чорний перець, black pepper, black pepper. Потім червоний перець, red pepper, red pepper. Далі це в нас горчичний порошок, mustard powder, mustard powder і також куркума, turmeric, turmeric. Також нам знадобиться оливкова олія, olive oil, olive oil 4 чайних ложечки, 4 teaspoons. І мед, також 4 чайних ложечки. Мед у нас буде honey, honey, і відповідно знову ж таки 4 teaspoons. Також нам потрібен зубочок часнику, garlic clove і лимон, вірніше сок лимона, lemon juice. Ось такі інгредієнти. І ми починаємо готувати наш соус. Соус на англійській мові sauce. Sauce. Найперше ми змішуємо швиденько всі спеції, spices, а змішуємо слово mix, mix. Ну, а далі ми додали оливкову олію, olive oil, та гарно перемішали. Перемішувати в нас to stir, to stir. А далі ми подрібнюємо часник, garlic, за допомогою часничниці. Часничниця на англійській мові garlic chopper, garlic chopper. Та додамо цей подрібнений часник до нашого соуса. І все гарно перемішуємо. Перемішуємо, у нас буде stir, stir. І в кінці додайте мед, honey, 4 чайні ложечки, 4 teaspoons, а також сік лимона, lemon juice, десь приблизно одну чайну ложечку, 1 teaspoon. А далі регулюйте за своїм смаком. Якщо вам здається, що надто гостро, spicy, то добавте меду, honey. Якщо здається, що надто солодко, sweet, то додайте лимону, лимонного соку, lemon juice.
Наш соус готовий, він дуже смачний та корисний. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та актуальним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!